Кафедра технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету. Випускники кафедри. Савіцька Ганна Федорівна, рік випуску дві тисячі двадцятий, вчитель інформатики гімназії номер один Шептицької міської ради Львівської області. У дві тисячі двадцятому році закінчила Хмельницький національний університет, отримавши диплом магістра з відзнакою за спеціальністю середня освіта та спеціалізацією трудове навчання та технології. Досягла значних успіхів у професійній діяльності. У дві тисячі сімнадцятому році увійшла у найкращі двадцять вчителів України за версією премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine. У дві тисячі сімнадцятому році визнана переможцем міжнародного конкурсу. Запрошена у червні в Брюссель для представлення досвіду. У дві тисячі сімнадцятому році визнана переможцем міжнародного конкурсу. Запрошена у грудні у Брюссель для представлення досвіду. У дві тисячі вісімнадцятому році увійшла у найкращі п'ятдесят вчителів України за версією премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine. У дві тисячі двадцять третьому році визнана переможцем у всеукраїнському конкурсі «Клімат для наших дітей» у номінації «Як екологічне маркування допомагає запобігти змінам клімату». Розробниця контенту для початкової школи з інформатики проєкту «Оновлена інформатика ай ті-студії» на платформі «Дія освіта ай ті-студії». Авторка трьох статей у журналі «Заступник директора школи», зокрема стаття «Штучний інтелект і вчитель. Як створити сайт за допомогою конструктора Jimdo за лічені хвилини», надрукована у журналі номер дев'ять, вересень дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять четвертому році отримала подяку від Міністерства освіти і науки України.
Спогади про Хмельницький національний університет завжди примушують подумки повертатися у надзвичайно творчу теплу атмосферу кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва, завідувачкою якої є Ірина Василівна Андрощук. Ця талановита та мудра викладачка зуміла продовжити роботу тактовного завідувача кафедри під час мого навчання в університеті Ігоря Петровича Андрощука та примножила успіхи талановитого викладацького складу. З теплотою та гордістю згадую всіх викладачів кафедри, зокрема креативну мисткиню Вікторію Валеріївну Хренову, мудру наставницю Ганну Володимирівну Красильникову, творчу Олену Валентинівну Самборську, Оксану Володимирівну Пястук, технологічного умільця Олександра Володимировича Лівшуна, Івана Івановича Генрінченка і комп'ютерного генія Павла Михайловича Григорука. Пишаюся тим, що моя життєва стежина привела мене саме у цей університет, де я почерпнула багато досвіду, знайшла неймовірних порадників і колежанок, з якими підтримую зв'язок по сьогоднішній день. Талановитих та творчих студентів вам, викладацькому складу кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету.